У російському Брянську ввечері 30 серпня пролунали вибухи. Відповідні кадри опублікували місцеві телеграм-канали. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив про нібито збиття двох безпілотників літакового типу. З його слів, постраждалих немає. Вибухи ввечері 30 серпня пролунали і у тимчасово окупованій Феодосії у Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що безпілотник або його уламки влучили по будівлі в районі Керченського шосе, після чого почалася пожежа. Окупаційний голова
Українські військові за останню добу мають успіхи на Запорізькому напрямку, заявили в Генштабі ЗСУ.
В напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Як зазначив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, ЗСУ наступають на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Минулої доби армія країни-агресора зазнала значних втрат. Понад 600 окупантів загинуло. За словами Андрія Ковальова, зараз на фронті тривають тяжкі бої. На Таврійському напрямку знизилась активність бойових дій. Як повідомив речник Об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун, ворог намагається вести локальні контратаки, проте безуспішно.
До Білорусі з Росії прибув ешелон із 10 ракетними комплексами «Іскандер-М», який може мати ядерні боєголовки. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн» у Телеграм. За їхніми даними, ешелон прибув на станцію Осиповичі Могильовської області із села Капустин Яр в Астраханській області РФ. Відомо, що там розташований четвертий державний центральний полігон РФ.
На территорию Республики Беларусь прибыл очередной и не последний воинский эшелон с лучшим в своем классе образцом вооружения оперативно-тактическим ракетным комплексом «Искандер-М».
Повідомляється, що «Іскандер-М» вже надійшли на озброєння Збройних сил Білорусі. Як писав УНІАН, наприкінці березня президент РФ Володимир Путін заявив, що має намір розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі на особисте прохання білоруського диктатора Олександра Лукашенка. У квітні 2023 року голова Міноборони Росії Сергій Шойгу заявив, що Білорусь уже має в своєму розпорядженні штурмові літаки і комплекси «Іскандер-М», які здатні завдавати тактичних ядерних ударів. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов скептично оцінив можливість застосування Білорусі ядерної зброї. Він вважає її використання з території Білорусі великою геополітичною грою, засобом ядерного стимулювання та підвищення ставок.
У Росії оголосили полювання на співачку Аллу Пугачову. На примадонну подали до суду за те, що вона, як стверджують росЗМІ, заборгувала за комуналку. Алла Борисівна нібито не сплатила за всі рахунки за подачу газу та тепла. Крім того, вона винна і за світло на свою нібито таємну нерухомість. Йдеться про земельну ділянку в Підмосков'ї, площа якої становить 1200 квадратних метрів. Сама співачка інформацію про борги та таємну нерухомість не коментує. Як відомо, чоловік примадонни Максим Галкін підтримує Україну та засуджує війну, яку Росія розпочала проти України. Він відкрито заявляє, що Росія винна у великій кількості страшних речей.
В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
У РФ почали радіти скасуванню його концертів у Талліні. У відповідь гуморист висміяв користувачів соціальних мереж за їдкі коментарі.
Но тут читаю «отмена». Такие злорадные, типа, отменили у тебя концерт в Таллине. Так-то никому ты не нужен.
Галкін зазначив, що його концерти в Талліні дійсно скасували, але це сталося явно не через те, що він там не потрібен. Алла Пугачова та її чоловік Максим Галкін не підтримали агресію Росії проти України, через що зіркова пара разом із дітьми були змушені виїхати з Росії до Ізраїлю.